А от щодо Угорщини і Словаччини, якщо у тебе є важель тиску, і показувати, що не треба так з нами розмовляти, оце правильний тон розмови. Коли з лукойлівською нафтою сказали, ні, ми не будемо. А тепер всі, всі замовкли одразу ж, тому що партійна каса припинилася постачатися, да? Корупційні річки обміліли, тому що їм вже зі знижкою лукойлівську нафту давали. От, наприклад, угорський бізнес, я думаю, що оскільки Угорщина продовжує абсолютно неконструктивну роботу, угорський бізнес треба прибирати з території України.
Мгм.
І в обмін на доступ, наприклад, О Т П банка в нашу країну, якщо ви поміняєте свою точку зору, тоді можливо доступ, якщо ні, то ні. В майбутньому, звичайно, коли закінчиться війна, обстоювати свій інтерес треба теж. Ви забороняєте туди е, нашу продукцію, ми адекватно повинні діяти, захищати наші ринки в тому числі.
Мгм.
Але на даний час з поляками ми не можемо так розмовляти, тому що ми критично від них залежимо.